Доброго дня, шановне товариство. Сьогодні у нас 8 серпня 2025 року. Ми знаходимося, значить, біля Виноградівського районного суду. Продовжуємо здійснювати моніторинг судових засідань по кримінальних справах, які пов'язані з незаконним переправленням осіб через державний кордон та інші злочини, які ну, перешкоджають, значить, Збройним силам України. А тому наразі відбулося чергове засідання. Значить, на судове засідання з'явилися не всі учасники судового засідання. Це не з'явився в основному обвинувачений, який, начебто, зі слів судді, він є призваний до ЗСУ. Інші два обвинувачені були в залі суда, був прокурор пан Бігорій, були захисники Стасюк і Мілай. Значить, і в зв'язку з тим, що обвинувачений не з'явився по неповажній поважній причині, це буде з'ясувати суд. І тому суддя прийняв рішення перекласти судове засідання на іншу дату. І це вже, шановне товариство, якби підсумок того, що ми вже у своїх публікаціях говорили про те, що, ну, це вже набрало такий хід, що кожне судове засідання перекладається з тої чи іншої причини. Тобто судовий процес і відправлення правосуддя, ну, на мою думку, на наше припущення, значить, не відправляється. В зв'язку з тим, на мою думку, це моя думка особиста, що ми почали здійснювати громадський моніторинг відправлення правосуддя в цьому судові, адже є підстава для того, щоб це проводити. Нагадаю вам, шановне товариство, що нещодавно був затриманий помічник судді Виноградівського районного суду, який взятий під варту. Наразі проходить слідство працівниками, оперативний супровід здійснюється Служба безпеки України. Значить, по нашій інформації здійснюються слідчі дії, допитуються не тільки особи, які близькі до суду, але посадові особи органів місцевого самоврядування, державної виконавчої влади і так далі, і так далі. Це буде цікаво, адже чекаємо обвинувальний акт, який буде направлений до суду, і будуть вже відомі всі обставини, як це все було організовано, хто організатор, хто помічник, хто прикривав цю всю картину. І однозначно буде судом надана правова оцінка, і ми будемо здійснювати супровод до самого кінця. Дякую за увагу.